Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам показати новий об'єкт на продаж, а саме це двокімнатна квартира в житловому комплексі АНДОРА. Квартира повністю вже з завершеним ремонтом. Бачите? Ванна, це у нас така битовка. Тут наверше планувалася сушильна машина. От, кухня. Так все у нас виглядає. Газова поверхня. Тут у нас індивідуальне газове опалення, двоконтурний котел стоїть. Тут у нас вихід на балкон. Ось так вулиця Смілянська проглядається. Далі це така вітальня. Тут у нас планується телевізор, там диван, ну, столик і вивід під кондиціонер. І окремо у нас зроблена така спальня. Також всі ремонти зроблені, все добре. Два вікна спальня. Квартира у нас кутова, але геть класно. На підлозі у нас ось такий по всій квартирі ламінат. От. Так що квартира актуальна в продажі. Буде додаткові.